Всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі з Шуріком. Як завжди, Київ, лівий берег, ніч. Ловимо ляща. Прикормка те саме, вітчизняні виробники, додаємо трошки діпів іноземних виробників, ловимо на опарика, поводочок двадцять-сорок сантиметрів. Що ще? Опарика діпуємо, джестрімівські діпи і, в принципі, все. Дистанція тридцять п'ять метрів. Отакі діла. Далі буде цікаво, не переключайтесь.
Маленький спойлер, ми його піймали, великого, багато. А ви don't push the horses.
От. <laughs> Не переключайтесь, далі буде цікаво.
<laughs> Давайте, буде цікаво.
Ух ти, воно перекинуло через то, що щось спутає мені зараз. Ну ладно.
Ага, да, да, да.
Ну хай буде, як буде, так і буде. Почекаю. Хвилинку-дві і буду. О! О там! Опа! О, да, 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 то, то ти моя гарнюня. Ну, звісно, там зачепила. Але йде. Зараз побачимо. Що-що?
Пацака треба?
Та не знаю. Воно зараз в дві палки, там вага така, ух, через кущі.
Давай.
Ну, давай візьмемо. Хай потанцює.
Попадя.
Підлящ теж добре.
А не, густер, хорош.
Плос, плоскирка, да, бач, вона на ближній в мене завжди там така.
Ладно.
Фух. Дяка, Сашко. Опа.
А ну чекай, що це за
Я розберусь.
А, то.
Да, да, воно ще ж кажу, зачепило. Ух ти, диви, яка плоскирочка.
Да, густер. Да.
Надо піти в камеру.
В рамках
Ух ти. Так, а взяла вона опариків з пінкою, судячи по.
Ага.
І е, ванільний діп.
Подсосный.
Та господи. Ні, ну нічого така, да? Це ж в прошлий раз вона така.
Хорош, я тобі половив.
І от вона любить зблизька. Дуже любить.
Хорош, да, да.
<laughs>
Телефону понравился.
Да, Льоха любить.
Про нього кажеш, да, і
Ух ти, не понравиться вона. А ні, не ушла. Із рук вирвалась. Я ж хотів руки помити, ти кажеш, сполосни. Думаю, ну сполосну. І ще б трошки.
Давай.
Тихо, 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 зараз. Санька, а глянь звідти, як я в кадрі.
Що?
Я просто не знаю, де мені ставати.
Русик чуть-чуть нижче.
Нижче. Стой, стой, стой.
Нижче присядь просто.
Та ні, я просто отодвинусь трошки. Отак.
О.
Диви, яка гарнюня, да?
Рибу витягуй, витягуй рибу на нас.
На, на вас? Отак?
Русик, наче як, як цей, як підлящик, понял? О, так от.
Ні, ну блін, нічого плоскирочка.
Давай, давай. Хорош.
Клас, супер. Фух.
Вот так.
Так і хоче вона звалить сьогодні. Але не звалить.
Капуста кисла, горілка гірка. Ух ти, ух ти, оце воно, оце воно, опа! О, це Вася. Це точно Вася. Ух, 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 як він долбить, ніфіга собі. Фрикціончик треба відпустити. І ще трошки. Тих, тих, Саш, щас я світло дам. Ну, він так нормальненько, я тобі скажу, упирається. Там риба. Ну, така, от прям. Оп. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Сань, не так далеко. Трошки ближче я його доведу. Опа. О, ха-ха, першенький. Дяка, дяка.
Ура.
Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх, там опущу щас. Опа.
Да. Півторашка.
Ух ти, йо, нормальненький такий.
Давай.
Та ні, це не півтораша, Саня.
Ну, не знаю, ну півтора есть точно.
Тюх-тюх-тюх-тюх.
Оп, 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 оп.
Тюх-тюх-тюх. Опа. Я думаю, що тут всі два. О. Опа. Сейчас я на камерку схожу.
Хорош.
А, Саня, а зробиш мені потім фоточку, добре?
Давай, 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 вставай сюда, я тебе на фоткаю, а я буду.
Чуть-чуть, почекай, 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 почекай. Я, я, <laughs> я хочу людям показати, як мені сьогодні фартануло.
Вот сюда.
Ну такий, ну, Саня каже, півтора, я такий під двушечку. Потім, ух, потім заважимо <laughs> і побачимо. Ні, ну господи, ну хоч щось гарне. А то одні москальські шахеди розлітались, відпочинок паскудять, паскудять.
Бомблять нам.
Чого і вам бажаю.
Русик, давай фотку. Да, да, да. О, Русик, Русик правый ёбнул.
Угу, угу. Диви, що робить. Оп! А, мимо. Прикинь.
Не попав?
Не сів, да?
Ах ты.
Ну нічого, ще раз, раз закинемо. Тихо, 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 тихо. Ось, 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 ось.
О, вот это
Ні-ні-ні. Это...
Говори на карту, на карту, на карту.
Чуть-чуть, обережно.
Русик, это он.
Тихо, тихо, це не він.
Це він, я тобі кажу, провис.
Провиснув, це не він.
Провис.
Просто в берег.
Я персик. Я
Я зачекаю, вже кинуло.
А ну чекай, чекай.
Або там сидить плоскирка знову. Ну, я не люблю ото бігти, хапати. Ні, то ні. Да, то да. Хвилиночку чекаємо, робимо контрольку і перекидаємось. Сидить.
Що вона твоя, то вона твоя, да?
Сидить. Да.
А нема.
Ух. Сидить, сидить, маленьке просто. А мой нема. Ні, вроді хтось щось б'ється, ну, ну добре в берег лупануло, а я не так на віз підніму.
Да.
Ага. Підлящ.
Плоскирочка. Плоскирка. Ух! <laughs> Хотіла втекти. Ух!
Тече у садок.
Садочок піде зараз, так.
Радує. Куму на тараньку, да?
Обов'язково.
Куму привіт передавав.
<laughs> Теж. Хлопці, ну така, чисто зачотна. О, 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 оце воно. Опа, є. Клас який. Це точно Вася. Це точно Василь. Щас ми його підсвітимо. Ух, в траву. Завів кущі, ух.
Пока надо.
Та надо по-любому, тільки я в траву зайшов, вийти не можу. Тихо, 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 тихо. Опа, перевалив. О. Тихо, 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 тихо. Опачки.
Нормально.
Гарнюня, обережно.
Грамм девятьсот.
Ну, слухай, я, блин, лупив так, я тобі кажу. Прям. Дяка, дяка, дяка. Дяка, дяка, дяка. Пф. Хорошенький. Прям хорошенький. Дальняк, Саш. Дальняк спрацював. Опа. Дивіться, який. І це сьогодні вже другий. Та ні, дев'ятсот, каже, кілушка є. Нормальний такий. Дасть Бог, ще щось піймаємо.
Алкогольного. И вот так, чик-чик. Кстати, безалкогольного опять перепил.
Опа, є, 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 бачу, бачу, бачу. І все.
Такое.
І не сів. Гад.
Да, сучий. Сучий пес.
Це скоріше плоскирка, просто крупна. Це ж ближня, поняв? Чекаємо хвилинку, потім перезакидаємо. Оце не знаю чому, от на ближній в мене оце, ну, холостих дофігіща тут.
Мелка рыба.
Чорт його знає, може, що гачок великий для неї. Ух ти, ух ти, а оце Васенька. Є. Хоча.
Я, я опять знову на подсаку. Как?
<laughs>
Я сегодня на подсачку.
Ну що зробиш, Сань? Опа, щас я. Я сюди підтягну, Саш, мені щоб.
Так тут же.
Фу-фу-фу-фу. Він той теж обкрутив. Ну, норм. Дякую, Сашко. Опа.
Яке задоволення товаришу приймати вже третього ляща. Не бачив жодної покльовки.
Ляща.
А, я дивлюсь там, там прожектор.
Угу, угу.
Всім привіт. Да? А, ну да.
Воно ото в сачок береш, кажеться, трохи менший.
Ну давай, давай. Сейчас зловим, давай.
Щас, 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 щас. Опа. Отакий гарнюсінький, дивіться, який. Ух.
Сопливый.
Запливете точно.
Давай, чекай. Хаджаме сейчас зробимо. Чик-чик-чик. Опа. Контроль качества. Півторушка. Кіло чотириста сімдесят п'ять. Та ти що? Вообще бомба.
Є. Опа. Ох, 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 ох. Я, я. Хо-хо-хо.
Нічні лайки.
Клас. Ах ти ж мій гарнюнічка. Ось, ось, ось він іде. Тих, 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 тих. Ух. Пручається гад. Ч-ч-ч-ч-ч. Нічого, нічого, зато гарний. Все одно. Та сама історія. Все там само, те саме місто, та сама риба. На ту саму наживку.
Ну да.
Ого. Іду працювати. Давай, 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 Саня, давай. Е, трошки назад і вліво виводь. Все, тут приймемо. Все, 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 не біжи, не біжи, не біжи, там працюй, бо ти вже на тому. Воно ще далеко вони. Тих, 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 хорошенький, все. Веди, веди спокійно. Гарнюній, слухай.
Ага. Ура, я там.
Опа! Ха-ха! Тихо, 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 тихо. А почему он не зашел под саку?
Русик, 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 доводи.
Тихо, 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 это завожу.
Ура.
Фу, слушай, я взял же ж был.
Ура, я его поймал.
Ха-ха-ха, Санька.
Ура.
Петюню.
Есть, погнали.
Погнали.
О, так это хорош.
Гарнюня, гарнюня, то двушка.
Да, это хорош. Да не, не
О, о, дивись, дивись, що робить. О, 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 а це з ближняка. Ти прикинь, риба.
Да, бачиш, да.
Ух. Ух. Ще й за тую завів.
Давай.
Все, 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 норм, норм, норм. Сюда. Не-не, Саш, сюда.
Давай сюда.
Я відкрив катушку і норм. Щас, щас, щас. Опа. Ух ти, ух ти, ух ти, бачу, бачу, бачу. О! А, без ход. Сука. Поняв, виплюнуло падло.
Пиздец. Это был он.
Тоді треба, да он, он, я почувствував.
Это был он.
Тоді треба ще раз закинути. Та не поняв я прикола, що за...
Что, мимо?
Да, мимо.
А вот, блядь.
Я не врубаю, ні. Чи мелоч якась від, та там клювака така була, що яка мелоч. Тупо мимо. Фух. Ну що, друзі, риболовля сьогодні була цікава, тим паче не один, в компанії веселіше. А, нестандартно зовсім це час виходу риби. Був вихід, поймали, всі задоволені. От, е, і що прикольно, один діп спрацював. Джестрімовський біла риба. Зараз. Опа. Так. Один діп спрацював. Джестрімовський біла риба. А, просто інше все, ну, таке. На Джестрім Ваніль була плоскирочка гарна і, в принципі, все. Далі всі лящі, плоскирки, все, <coughs> все клюнуло на чотири-п'ять опариків, плюс е, джестрімовський біла риба діп. Шоста ранку. У нас вже дибає мілка рибка. Чисто сидимо, розслабляємо, Сашко на вимості перезакидається. Ну, це все останнє за закиди. Ми зараз будемо збиратися. От, е, задоволення отримане, релакс теж не отриманий. Ми тепер спокійно Можемо їхати додому. В принципі, задоволені, насправді задоволені. Очі вже свіжі, тому я трошки тепліше одівся, ніж зазвичай. От. І зараз, зараз ідемо, дивимось рибку. Он Сашко там со старту спойлернув, бо ми тільки закинулись.
Мішки брав?
Да, да, да. І мішки я брав для риби.
Для риби.
Зараз е- глянемо, що там у нас е- в садочку. Он Сашко його достане, правда, Сань?
Да, да. Що, принести?
Да. Зараз я з тобою піду і допоможу тобі. О, о, о. Ні, ну нормальна риба, слухай, ну. Це ж приємно, да? Це ж приємно. Дивіться, скільки їх тут. Ух. Коротше, наваляли ми ляща. Все, клади, Саш, його.
Я мішки брав.
<laughs> Отака риболовля. Всім па-па, бережіть себе.